Заява про вступ України в НАТО. Ми, учасники Революції Гідності, громадські і політичні діячі, військовики, представники партій, громадських творчих та наукових організацій, робітники і аграрії, молодь і студенти розпочинаємо створення руху Україна в НАТО. Написана кров'ю Небесної Сотні і кров'ю полеглих захисників вітчизни у збройній боротьбі проти Агресії Росії заява про вступ України в НАТО не може бути відкладена на потім. Ми переконані, що НАТО стане найнадійнішою і найефективнішою опорою національної безпеки України. Як невід'ємної частини Європи. Той факт, що Україна історично належить до Європи і наші західні сусіди є членами НАТО, заохочує нас у нинішній тяжкій ситуації не відкладати, а навпаки, прискорити вступ України до Євроатлантичного Альянсу. Ми відкидаємо застереження окремих західних політиків про небажаність вступу України в НАТО як необґрунтовані і такі, що заохочують Росію до подальших агресивних дій. Нас також непокоїть відсутність чіткої і послідовної позиції української влади щодо членства нашої держави в Альянсі. Скасування позаблокового статусу України вимагає від української влади негайно відновити Євроатлантичний зовнішньополітичний курс та подати заяву про вступ до НАТО та сприяти проведенню всеукраїнського референдуму на підтримку членства України в НАТО. Право України на членство в НАТО підтверджене рішеннями Бухарестського саміту 2008 року. Сьогодні українське суспільство виступає за якнайшвидше приєднання до НАТО. Пора винести питання про членство України в НАТО на всеукраїнський референдум для остаточного підтвердження безпекового і, цивілі... і цивілізаційного вибору України. Закликаємо всіх громадян України. Стати активними учасниками руху Україна в НАТО та сказати на референдумі, Україна має бути в НАТО. Тепер я хотів би в супровід сказати, що в інавгураційному слові наш президент Петро Порошенко. Починав говорити словами Франка. Я хотів би так само сказати вам словами Франка, як я сьогодні бачу нашу нинішню ситуацію, нашу, кожного громадянина України. Кожен думає, що на тобі мільйонів стан стоїть, що за долю мільйонів мусиш дати ти одві. Ми не можемо сьогодні змиритися з тим, що Майдан, який говорив про вступ України до Європейського Союзу, але при цьому завжди думав і повторяв, і підкреслював, що вступ України до Європейського Союзу це безперечно означає у нашій психології, у нашому мисленні. Це, це означає приєднання України до НАТО, тому що Європейський Союз це є та європейська частина Євроатлантичного альянсу, дуже важлива, найближча до нас. І тому ми хотіли, щоб ну, найшня влада наша, яку ми хочемо підтримати, допомогти, хочемо їй. але Зрушити треба з місця не можна постійно відкладати і казати, з цим можна почекати. Не можна почекати, можна з усім почекати, але коли сьогодні 256 танків російських стоїть на новому кордоні з Україною вже на території Донбасу, і кожної ночі нові ну танки під'їжджають і стають на цьому кордоні, то, мабуть. Ми не можемо сказати, давайте подумаємо, бо рік виконаємо, що нам належить виконати, щоб стати членом НАТО. Другий рік виконаємо, що нам належить виконати. Третій рік. Але ми повинні почати з референдуму. Чому з референдуму? Що таке референдум? Не тільки це знак, що український народ підтримує. Рішення нашого уряду Верховної Ради, яке ви пригадуєте, як вона реагувала зовсім недавно, коли зайшлося про позбавлення позаблокового статусу України, ми підтримуємо цей рух Верховної Ради. Але крім усього іншого, найважливіше буде у нашому наближенні до НАТО це воля українського народу. Ця воля повинна бути продемонстрована так точнісінько як була продемонстрована воля українського народу, коли ми голосували вперше після проголошення Незалежної України після того, щоб підтримати акт, проголошений в Києві на референдумі 1 грудня. І це тоді дало нам відчуття, що ми єдина нація, що ми здатні проголосити свою державність. І нам треба думати насамперед про те, що для нас особисто, як українців, скаже воля нашого народу, а, я, а ця воля має бути переважно велика, не, не 51%, як я хотів би, ми для цього повинні попрацювати і допомогти і Верховній Раді, і президентові, і урядові, для того, щоб цей референдум відбувся якомога швидше.